Урочиста церемонія з нагоди сімдесят дев'ятої річниці визволення міста Ізмаїл від нацистських окупантів оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
сімдесят дев'яту річницю визволення нашого міста від нацистських окупантів ми відзначаємо в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. Знову, як і під час Другої світової війни, українці із зброєю в руках героїчно та мужньо боронять рідну землю від загарбника. Україна протистоїть ідеології, яка не визнає суверенітет, свободу і незалежність нашої держави, зневажає загальнолюдські цінності. Вже другий рік ми захищаємо свою землю, виборюємо нову перемогу та б'ємось за свою волю, за право самостійно обирати свій шлях, розбудовувати свою Україну, вільну, демократичну, європейську. Історія нашого народу доводить: ми переможемо, бо ми на своїй землі, бо ми нащадки героїчних поколінь, які найголовнішим для себе обов'язком вважали захист своєї родини, своєї домівки, своєї батьківщини.
Сьогодні ми пишемо нову історію із іменами нових героїв. Пишемо історію нашої перемоги. В річницю визволення нашого міста від нацистів ми вшановуємо ветеранів, учасників Другої світової війни та визвольного руху, працівників тилу. Згадуємо дітей, жінок, усіх мирних людей, які були вбиті ворогом. Час ніколи не загоїть ці болючі рани. Вічна пам'ять усім загиблим, вічна слава героям! Приклади минулого надихають наших захисників та захисниць, допомагають у важкі години, зміцнюють у боротьбі з агресором. Ми вистоїмо, бо ми на своїй землі. Перемога неодмінно буде за нами. Від імені нашої громади велика шана захисникам України усіх поколінь. Слава Україні!
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обріза тягло. Мати, мати стала коло хати, а навкруг в диму село.